Шановні колеги, судді, працівники апаратів судів, правники, всі, хто працював і продовжує працювати в судах, органах та установах системи правосуддя. двадцять дев'ятого серпня виповнилося двадцять два роки від дня заснування Державної судової адміністрації України. Щоб наші суди повноцінно працювали і кожен громадянин мав доступ до них, на Державну судову адміністрацію було покладено одну з важливих функцій. У межах повноважень, встановлених законом, ми здійснюємо організаційне та фінансове забезпечення діяльності органів та установ судової влади. Сьогодні Державна судова адміністрація України – це злагоджена структура. Хочу нагадати про знакові етапи її розвитку. Питання судового адміністрування постало ще на початку двохтисячних. Тоді, після прийняття закону про судоустрій України, згідно з указом президента від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі другого року було вирішено створити Державну судову адміністрацію України. Ця необхідність була обумовлена насамперед складною ситуацією в забезпеченні роботи судових установ, фінансування яких відбувалось за залишковим принципом. Тому й виникла потреба в окремій інституції, яка опікувалась би виключно потребами судів та дбала про їх забезпечення. Нині судів шістсот сімдесят чотири. Безумовно, важливим став рік і дві тисячі десятий. Після прийняття закону України про судоустрій і статус суддів розпочався етап зміцнення інституційної незалежності правосуддя. Д С А було виведено з-під контролю Кабінету міністрів. Інституція отримала статус органу, що не підпорядковується виконавчій владі, та право в межах своїх повноважень представляти судову систему України на рівні уряду та Верховної Ради, і, зокрема, в процесі формування державного бюджету, що закріпило важливі гарантії фінансового забезпечення судів. У дві тисячі сімнадцятому році Державна судова адміністрація набула статусу стягувача за рішеннями про стягнення судового збору та про накладення штрафу як засобу процесуального примусу. Завдяки цим надходженням відбувається поповнення державного бюджету. Також важливою віхою в нашій історії є побудова єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи. Вона забезпечує доступ до здійснення судочинства через онлайн-сервіси. Нині діє три модулі ЄСІТС – електронний суд, електронний кабінет та система відеоконференц-зв'язку. Триває робота над удосконаленням та оновленням підсистем. Адже попит суспільства на дистанційний доступ до суду зростає, тим більш в умовах війни. А, звісно, всі важливі етапи нашого розвитку неможливо вмістити в промову. Але доленосний в історії країни етап хочу відзначити особливо.
В умовах воєнного стану Державна судова адміністрація продовжує здійснювати фінансове та організаційне забезпечення органів судової влади. І доказом тому незаперечний факт. Від початку повномасштабного вторгнення, як би ворог не намагався нас знищити, робота судової системи не припинялася. Гарантоване Конституцією України право на судовий захист діяла і діє. Тож, користуючись нагодою, хочу подякувати за плідну, невтомну працю суддям, працівникам апаратів судів, правникам, колегам. Висловлюю щиру подяку за підтримку і допомогу нашим міжнародним партнерам з розвитку. Всім, хто разом з Державною судовою адміністрацією працює заради спільної мети – зміцнення судової системи в державі заради майбутнього України.